Частина восьма. Ви тут. Розуміння часу як підконтрольної нам речі може погіршити життя у ще один спосіб. Ми неминуче стаємо одержимі раціональним його використанням, і тоді перед нами постає ще одна неприємна правда. Що сильніше ми зациклюємося на ефективному використанні часу, то більше кожен день починає нагадувати щось, із чим треба впоратися. Дорогу до спокійнішого, кращого та радіснішого моменту в майбутньому, який так ніколи і не настає. Проблема криється в інструменталізації. Використовувати час значить ставитися до нього як до інструмента, як до засобу досягнення цілі. І робимо ми це щодня. Вмикаємо кавоварку не тому, що любимо вмикати кавоварки, та кладемо шкарпетки в пральну машину не з любові до пральних машин. Ми робимо це, бо хочемо чашку кави та чисті шкарпетки. Однак дуже легко зашпоритися в цих інструментальних лабетах, зосереджуючись на місці призначення, а не на місці перебування. І як наслідок жити подумки в майбутньому, наділяючи справжнім значенням момент, якого ви ще не досягли та навряд чи досягнете. У книжці «Назад до здорового глузду» психолог Стів Тейлор розповідає, як спостерігав за відвідувачами Британського музею, які замість того, щоб подивитися на розетський камінь, старовинний єгипетський артефакт, що стояв просто перед ними, фотографували його та знімали на відео. Вони були такою мірою зосереджені на використанні часу для майбутнього блага, змоги повернутися до пережитого і поділитися враженнями, що не насолоджувалися самою виставкою. Та й хто взагалі потім переглядає ці відео? Звісно, нарікати на молодь та їхні смартфони – це основна розвага для таких зрілих буркутунів, як ми з Тейлором. Та суть його слів глибша. Всі ми винні в чомусь схожому. Все, що ми робимо, тобто саме життя, є для нас цінним лише поки воно служить підмурівком для чогось іншого. Часто така зацикленість на майбутньому може виявитися у стані розуму, який одного разу мені описали як «коли я нарешті». Коли я нарешті розберуся з усіма справами, почну романтичні стосунки, вирішу психологічні проблеми, тоді зможу розслабитися і жити життям, про яке завжди мріяв. Людина, що застрягла в такій ментальності, переконана, що не відчуває задоволення від життя, бо не досягла конкретних цілей, а коли вона це зробить, то здобуде контроль над часом і власним життям. Але насправді така погоня за відчуттям захищеності ніколи не принесе їй радості, адже в її очах теперішнє – це всього-навсього шлях до світлого майбутнього, тому саме собою воно її не втішає. Навіть якщо їй вдасться розібратися зі справами чи знайти другу половинку, то вона просто відкладе задоволення на потім. Звісно, треба зважати на контекст. Є безліч ситуацій, в яких цілком зрозуміло, чому люди намагаються вхопитися за шанс кращого майбутнього. Ніхто не ганить низькооплачуваного прибиральника громадських вбиралень за те, що той з нетерпінням чекає закінчення робочого дня або шукає кращої роботи, а на поточній просто заробляє гроші. Але набагато дивнішим видається амбіційний і високооплачуваний архітектор, який робить те, що завжди хотів, але для якого кожен момент важить лише доти, доки наближає його до завершення проєкту і початку нового, отримання вищої посади чи виходу на пенсію. Жити так – суцільне божевілля, але саме це божевілля насаджують нам з дитинства. Алан Вотс, філософ Нью-Ейджа із притаманним йому запалом, пояснював це так. Візьмемо освіту. Який же розіграш? Дитиною вас відряджають у ясла, у яслах вам кажуть, що далі вам дорога в дитсадок, а тоді перший клас, другий клас, третій. У старших класах вас готують до коледжу, а в коледжі до виходу в діловий світ. Люди наче віслюки, що женуться за морквинами, які теліпаються в них перед носом і звисають з паль, прилаштованих до їхніх же ж хомутів. Вони ніколи не тут, вони ніколи не там, вони ніколи не живі. Ординарна катастрофа. Коли я став батьком, то нарешті зрозумів, наскільки сильно був зациклений на гонитві за майбутнім. Не те, щоб мене осяяло миттєво. Насправді, коли народження сина тільки наближалося, я був як ніколи одержимий раціональним використанням часу. Мабуть, усі батьки, які щойно повернулися з лікарні та усвідомили свою некомпетентність у вихованні дитини, відчувають сильне бажання розумно розпоряджатися часом. Спершу треба забезпечити виживання вовтузливого карапуза, опісля закласти фундамент щасливого майбутнього. Але тоді я ще належав до гіків продуктивності, тому додав собі клопоту, купивши кілька порадників для батьків новонароджених. Я був твердо налаштований вичавити максимум з тих перших надзвичайно важливих місяців. Цей жанр літератури, як я невдовзі дізнався, поділявся на два табори, кожен з яких був глибоко обурений самим існуванням супротивника. По один бік барикад були гуру, який я сприймав як своєрідних дитячих тренерів, що заохочували батьків якомога раніше нав'язати немовлятам суровий розпорядок. Мовляв, відсутність чіткої структури викличе в них почуття екзистенційної незахищеності. До того ж, наявність розкладу допоможе вписати їх у ритм сімейного життя.
Так усі зможуть виспатися, а ми з дружиною швидше повернемося у робоче русло. По інший бік табір розбили природні батьки, для яких розпорядки і необхідність жінкам повертатися на роботу слугували доказами того, що епоха модернізму осквернила чистоту батьківства, яку можна відновити лише наслідуванням тубільних племен у країнах третього світу чи доісторичних людей, які для цих експертів, по суті, були одним і тим самим. Пізніше я довідався, що немає жодних достовірних наукових даних, які б підтверджували правоту бодай однієї сторони. Приміром, свідчення, що не можна залишати дитину плакати, поки та засне, головно ґрунтується на дослідженнях щодо тих дітей, яких покинули в румунських сиротинцях, і навряд чи стосується немовлят, яких залишають самих на двадцять хвилин у затишних скандинавських колисках. Тим часом у Західній Африці є одна етнічна група Хауса-Фульбе, яка порушує всі засади батьківства, прийнятні на Заході, забороняючи матерям дивитися в очі дітям. І, схоже, дітям це не шкодить. Та найбільше мене вразило те, наскільки ці експерти та буквально всі батьківські поради, на які я натрапляв у книжках та інтернеті, були зациклені за будь-яку ціну виростити найщасливішу, найуспішнішу чи фінансово здібну дитину. Це виразно простежувалося у дитячих тренерах та їхньому прагненні прищепити до дитини хороші звички, що придадуться їй у майбутньому. Та це саме стосувалося і природних батьків. Якби вони виступали за носіння малюків, спільний сон або вигодування груддю до трьох років через те, що це поліпшує життя і батьків, і дітей, у цьому не було б проблем. Однак справжній мотив, який іноді навіть не приховують, криється у тому, що в такий спосіб вони гарантували здоровий психологічний стан дитини в майбутньому. Знову ж таки, доказів немає. І я з гіркотою усвідомив, що шукав цих порад, бо сам ставився так до життя. Скільки себе пам'ятаю, я завжди чекав майбутнього, результатів екзаменів, роботи, кращої фізичної форми тощо, бо прагнув наблизити ілюзорний момент, коли життя йтиме як по маслу. Тепер, коли до моїх обов'язків додалася ще й дитина, я просто розширив своє інструментальне ставлення до часу, щоб пристосуватися до нової реальності. Я хотів бути певним, що роблю все необхідне для досягнення максимальних результатів у сфері виховання. Однак такий спосіб проведення часу з новонародженим здавалося абсолютно хибним і додавав ще одну виснажливу річ, яку доводилося тримати в голові, коли життя вже й так висмоктувало з мене всі соки. Однак такий спосіб проведення часу з новонародженим здавався абсолютно хибним і додавав ще одну виснажливу річ, яку доводилося тримати в голові, коли життя вже й так висмоктувало з мене всі соки.
Звісно, майбутнім треба було непокоїтися, зробити вакцинацію, записатися в дитсадок і так далі. Але мій син був тут і зараз, і лише один рік він проживе без віку. Я усвідомив, що не хочу згаяти дні його справжнього існування, плануючи якнайкраще підготувати його до днів прийдешніх. Він був сутою присутністю, що безпосередньо єдналася з теперішнім моментом, і я хотів долучитися до нього. Я хотів спостерігати, як його крихітні пальчики змикаються навколо мого пальця, а вертка голівка повертається на звук, і не перейматися, чи він притримується основних етапів розвитку і як мені цьому посприяти. Та найбільше мене хвилювало те, що, зосереджуючись на раціональному використанні часу, я використовував власного сина, іншу людську істоту, як інструмент для потамування всієї тривожності та досягнення відчуття захищеності та душевного спокою в майбутньому. Письменник Адам Гопник називає пастку, в яку я потрапив, ординарною катастрофою. Він визначає її як віру в те, що доказом правильності чи неправильності підходів до виховання дітей є дорослі. Звучить цілком слушно, як іще оцінити правильність і неправильність, але зрештою ви усвідомлюєте, що сприймаючи дитинство як підготовчий етап перед зрілістю, ви виточуєте з нього саму його цінність. Можливо, однорічній дитині справді не варто звикати до сну на грудях батьків, як запевняють тренери, але також це прекрасне переживання, і на це потрібно зважати. Не можна, щоб турботи про майбутнє у кожному випадку брали гору. Питання ж не лише в тому, чи зроблять жорстокі комп'ютерні ігри із вашого дев'ятирічного сина жорстоку людину, а й у тім, чи варто йому в такий спосіб витрачати життя. Можливо, дитинство, сповнене цифрової крові та різанини, це просто дитинство нижчого гатунку, без жодних майбутніх наслідків. У п'єсі «Берег утопії» Том Стоппард вкладає схожу, однак дещо глибшу думку у вуста філософа дев'ятнадцятого століття Олександра Герцена, який намагається змиритися зі смертю сина, що загинув у кораблетрощі, чиє життя, навіть попри відсутність дорослих здобутків, мало цінність. Герцен каже, оскільки діти ростуть, ми вважаємо, що їхнє призначення – рости. Проте призначення дитини – це бути дитиною. Природа не зневажає те, що живе лише день. Вона виповнює собою кожен момент. Дарунок життя у його плинності. Потім це надто пізно.